Починаючи з понеділка, середньодобова температура більше ніж плюс 8. Сьогодні середа, це вже третя доба. Згідно чинних нормативних документів є всі підстави для закінчення опалювального сезону.
7 квітня рішенням міськвиконкому у Полтаві офіційно завершився опалювальний сезон 2015-2016. На підприємстві «Полтаватеплоенерго» традиційно підбивають підсумки своєї роботи. Констатують, при проходженні цьогорічного опалювального сезону особливих ускладнень із теплопостачанням, а відповідно і нарікань з боку споживачів послуг не було.
Якихось значущих аварійних ситуацій на об'єктах підприємства не виникало. <clears throat> Окремі скарги споживачів <clears throat> в основному були викликані несправності внутрішньобудинкової системи, в принципі, і <clears throat> по можливості були усунуті.
Тепер, коли комунальники переводять обладнання на літній режим, розпочинається повномасштабна підготовка до наступного опалювального сезону. Пріоритетом цьогоріч, каже головний інженер підприємства Володимир Пасічко, буде встановлення будинкових приладів обліку теплової енергії.
Ми плануємо встановити лічильники близько 320 житлових будинків. В цьому році проводиться також, як і в минулому році, акція по встановленню лічильників 50 на 50. Половина затрат несе на підприємство, половина споживачі. Теж чекаємо звернення споживачів. Список будинків, де будуть встановлюватися лічильники, ми на сайті найближчим часом опублікуємо.
Нагадаємо, минулоріч обласне комунальне підприємство «Полтаватеплоенерго» започаткувало програму спільних дій підприємства та громад мешканців житлових будинків по встановленню загальнобудинкових теплових лічильників. Вона передбачала те, що полтавці за власний кошт купували прилади обліку, а підприємство брало на себе витрати із розробки проектної документації, здійснювало монтаж та введення в експлуатацію зазначеного обладнання. Додатково комунальники планують запровадити систему автоматизованого контролю за роботою будинкових лічильників тепла та збору їх показників. Протягом минулого опалювального сезону працівникам «Полтаватеплоенерго» доводилося обходити всі 190 обладнаних багатоповерхівок та знімати дані із лічильників у ручному режимі. Однак, якщо у цьому році кількість житлових будинків, обладнаних приладами обліку тепла, збільшилася до майже 500, у ручному режимі робити це буде дуже складно.